Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. А сьогодні буду готувати класичний коктейль, який входить в список IBA класичних коктейлів під назвою Sidecar. Доволі відомий коктейль, мені здається, багато хто знає про цей коктейль. В книзі від 1948 року Fine Arts of Mixing Drinks Девід Ембері розповідає походження цього коктейлю. Він був створений моїм другом у барі в Парижі під час Першої світової війни і був названий на честь мотоциклетного сайдкару. Ти знаєш, що це таке?
Ні.
Я думаю, знаєш, в моєму дитинстві багато я таких бачив, зараз я вже давно таких не бачив. Це такий мотоцикл, а збоку така люлька. Це називався, на англійській мові, напевно, sidecar, я не знаю, як у нас називався. Названо честь мотоциклетного сайдкару, в якому доброго капітана зазвичай везли до і з маленького бістро, де й народився і охрестився цей напій. Девід Ембері не називає бар, але зазвичай припускають, що він мав на увазі бар Гаррі в Нью-Йорку, і що коктейль був створений його власником Гаррі МакЕлхоном. Однак у своїй власній книзі ABC of Cocktails 1922 року він приписує напій Пету МакГаррі. Що ж, це не повністю вся історія, але повну ви можете почитати в опису, якщо вам цікаво. А я перейду до готування цього коктейлю. Коктейль готується в шейк, і в шейкер я наливаю коньяк 50 мл, апельсиновий лікер 20 мл та сік лимону 20 мл. Додаю лід до шейкера та шейкую його. Переливаю коктейль у келих желе. Та залишилось прикрасити коктейль лимонною цедрою. І коктейль Sidecar готов.
Вітаю, друзі! Sidecar.
Sidecar.
Мені нагадала твоя історія, такі теплі дитячі спогади, бо саме в мого діда був такий мотоцикл з люлькою, в якій маленька я їздила. Тепер кожен раз, коли буду пити коктейль цей, я буду згадувати його чудову історію. Так, він виник не в найкращі часи, але... Ну, він цікавий, мені здається, пахне контру і лимоном.
Ну, цедра вирішує, робить свою справу.
Угу.
А це смачно.
Угу.
Угу.
Приємне таке поєднання. От саме бренді з апельсиновим лікером, ну і лимоном.
Так.
Смачно.
Смачно. Він такий легкий, такий приємний, достатньо кислий і достатньо солодкий, хоча там мало лимону і багато контро, мені здається. Тато наливав 40.
Ні, там в рівних пропорціях лимон і контро по 20.
Ну, значить, я придивилась. Блін.
Ну, а от контро дає таку солодкість якраз, що компенсує лимон.
Угу. Але він в таку міру кислий і солодкий. І мені здається, ось цей баланс перекриває навіть такий, знаєш, виражений смак коньяку. І його тут не дуже добре чутно, але мені здається, що і не треба.
Так. Ну, мені сподобалося. Давно, до речі, не готували з бренді коктейлі.
Угу. Ну, це прям дуже смачний, класний коктейль.
Та, мені прям дуже подобається.
Угу.
Доволі простий по складових, всього 3 інгредієнти, але клас.
Я б навіть не подумала, що може бути таке гарне поєднання коньяку з контро і лимоном. Як ти вже сказав, достатньо просте, але вийде такий смачний коктейль. Я від нього нічого не очікувала. Ти, коли почав розповідати історію, я вже така поринула в дитячі спогади і трошки пропустила складові, але суть...
Текіла, куантро і лайм.
Угу.
Маргарита теж дуже смачно.
Угу. Угу. Просто, знаєш, я про те, що коньяк, він теж виражений бренді, коньяк за смаком, має такий свій характер, цей алкоголь, я можу так сказати, так.
Ну так, дуже виражений такий.
І тут прям зіграло 100 із 100, мені здається.
Та мені, та теж, ну, я, в принципі, вже знайом з цим коктейлем. Мені він подобається.
Ну, клас, дякую тобі, по-перше, за таку чудову історію, що я трошки побула в своєму дитинстві.
<laughs> Флешбекнув тобі.
Так, ну серйозно, я думаю, що на початку 90-х в багатьох кого були такі мотоцикли.
Ну так, я ж кажу, що в дитинстві я багато їх бачив вже там з початку, напевно, 2000-х, може трошки пізніше їх, ну, типа, став бачити менше, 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 і вже та саме.
Так, зараз я вже давно не бачила. Так, але дуже чудовий коктейль. А вам дякуємо за перегляд.
І підписуйтесь на канал. Якщо ще не підписані, ставте вподобайку цьому, але не тільки цьому. Подивіться наші попередні відео і натискайте на дзвіночок.
Так, щоб не пропускати наші нові відео. І пишіть в коментарях, кого так само флешбекнуло, як мене від цих сайдкарів. Виходить, вони так називаються.
Ну, може, є якась У нас назва, але я ні разу не чув.
Ну, у нас...
Ну, типу, люлька називали і все.
Ну, так, просто казали мотоцикл з люлькою, але вони зазвичай там мали якусь свою марку, Планета, щось там ще якесь було назва, я вже не пам'ятаю.
Так. Не пам'ятаю навіть.
Так. Ну і пишіть з приводу коктейлю. Якщо ви пробували, дуже цікаво тим, хто не пробував, почитати ваш відгук про цей коктейль.
Так. І побачимось в наступних відео. Па-па!
Та, це буде вже дуже скоро. Па-па!